Глава Нафтогазу порадив українцям запастись теплим одягом і ковдрами на випадок, якщо температура на вулиці впаде до мінус 10 градусів. Ну, а депутати вже готуються до морозів. Що ж робити людям? Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай UA. Підписуйтесь на канал. Важливі новини. Українцям необхідно підготуватися до зими, оскільки в цей опалювальний сезон температура в житлових приміщеннях буде нижче 20 градусів. Хтось готується, хтось ні, але українці вже попереджають, українці вже лякають всім цим. І ось з'явилася заява глави Нафтогазу Вітренко, який радить всім громадянам України запасатися теплим одягом, запасатися ковдрами на випадок, якщо на вулиці похолодає до мінус 10 градусів. За словами глави Нафтогазу, багато аспектів проведення опалювального сезону залежить від допомоги міжнародних партнерів, оскільки Україні потрібні гроші для імпорту газу. Каже, без фінансової підтримки нам буде не вистачати газу, а це буде означати, що у нас будуть дуже високі ризики виходу з ладу енергосистеми. Будуть відключення на великих ділянках. Він додав, що в Україні необхідно закупити десь ще 2 мільярди кубометрів газу. В іншому випадку деякі домогосподарства просто не отримують достатньо тепла і буде дуже холодно в домівках. Людей попереджають. Добре, а як же готуються депутати? І ось деякі депутати дали коментарі. Наприклад, член комітету з питань енергетики Верховної Ради Юрій Камельчук, він розповів, що в його будинку, який ремонтується зараз, де йде ремонт, він подумує про капітальні заходи для забезпечення тепла, наприклад, теплова помпа. І коли затрати окупляться, то така інвестиція дозволить сплачувати десь 30-50% менше за опалення, ніж могло б сплачуватися. І ті, хто проживають у власних будинках, можуть поставити твердопаливний котел, який використовує палети, паливні брикети з деревини. Це дешева сучасна технологія, яка вже широко використовується в Європі. І там великі котельні ставлять на цілі мікрорайони, тому вартість послуги за опалення є доволі низькою. Каже, що вони прораховували, що вартість опалення взимку десь не перевищує 2500. А також його родина робить ставку на сонячні батареї. І знаєте, все це дуже добре. Тільки от у простих українців на все це грошей немає.
І ось якщо гаманець наразі не дозволяє робити великі інвестиції, підготовкою до складної зими і справді не обов'язково займатися самотужки. Ось таку думку поділяє депутат Київської міської ради від «Слуги народу» Ксенія Семенова. Вона звернула увагу, що, наприклад, в столиці навіть під час війни вдалося не згорнути програми з енергоефективності. Завдяки цьому депутатка цього літа долучилась до утеплення власного будинку. Каже, що частково коштом мешканців будинку, частково десь коштом бюджету міста замінили собі дерев'яні двері на пластикові. І каже, що думає, що це буде корисно незалежно від обставин. Уявіть, що може і не буде в нас проблем з опаленням цього року, але все одно таким чином зменшити собі платіжку. Треба робити розумні заходи, які допоможуть на багато років. За її словами, до сьогодні багато хто взагалі не замислювався над тим, що раніше, маючи гарячі батареї та відкриваючи вікна, українці просто спалювали і власні гроші, і гроші країни. Тож радить замінити батареї. А ось, наприклад, народна депутатка Верховної Ради від «Слуги народу» Євгенія Кравчук висловлює думку, що зниження температури в оселях українців – це не найстрашніше взагалі, що може бути цієї зими. Каже, що має додатковий електричний обігрівач у квартирі, проте планує докупити ще один і, ймовірно, масляний радіатор. Депутатка подбала і про утеплення приватного будинку, в якому живуть батьки, придбала для них пічку, буржуйку. Також в них є власний камін, тому запасаються дровами, і це допоможе додатково обігріти будинок. Натомість депутат від фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв поки не планує купувати якихось додаткових приладів для обігріву. Він переконаний, що Київ взимку не залишиться без електроенергії та тепла. Ну, такий достатньо оптимістичний погляд. А ось, наприклад, народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк впевнений, що українці вже звикли щороку готуватись до опалювального сезону, тому без якихось проблем підготуються і до цього, до найскладнішого. Сам депутат радіє, що торік придбав собі пару комплектів термобілизни, а також теплий одяг для собаки. Ось такі поради від депутатів, і все це добре. І деякі поради і справді корисні, але залишається тільки одне питання – де на все брати гроші? Але на це питання ніхто не відповідає.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.